Друзі, порада для тих, хто тільки розпочинає постити якісь відео в TikTok. Не постьте лише на цю площадку. Постьте на усі існуючі площадки. Наприклад, я на даний момент пощу відео TikTok, YouTube, Instagram і TikTok. А, і Facebook, вибачаюсь. І скажу вам так, що на інших площадках, якщо на TikTok потрібно зібрати сто тисяч підписників для того, щоб ваше відео монетизувалося, на усіх інших площадках вам лише потрібно п'ятсот. А на Фейсбуці в мене вже більше п'ятсот людей. <laughs> І в мене монетизовані відео. На YouTube ще трішечки залишилось, і в мене вже буде п'ятсот людей, і в мене будуть монетизовані відео. І Instagram, в мене вже одна сторінка монетизована, там тисячу з чимось підписників, а інша ще ні. Так що, і е, що ще? А, якщо ваше відео не залітає на TikTok, наприклад, як в мене, воно може залетіти в Інстаграмі, в Фейсбуці або на Ютубі, що дуже часто буває. Я не знаю, як це працює, різні площадки е, просувають різні відео. І, наприклад, якщо ваше відео там не набрало багато переглядів в TikTok, воно може набрати багато переглядів на YouTube, на Фейсбуці або в Інстаграмі. Так що не займайтеся ерундою, постьте свої відео відразу на усіх площадках. І потім, якщо ви десь одну площадку е, хорошенько пройдете, то ваші підписники на усіх площадках будуть підійматися. Можете подякувати мені лайком, підпискою та коментом.